Алло, тату, радій, першу зарплату отримав. Айда молодець, айда синок, ух, радий то як. Тату, грошенят мені позич, гаразд? Зараз, синку, нашкрябую тобі. Тату, а чого ти не лаєшся? Все-таки я гроші перші отримав, а вже до тебе за позикою. Ой, синку, нічого дивного. Я свою першу зарплату так прогуляв, що довелося всій рідні з моїми боргами розраховуватись. Приходить дівчинка додому після школи і каже: а ми сьогодні маму малювали. Так ви ж і минулого разу маму малювали, каже тато. А вчителька як увійде в клас, так відразу й кричить: малюйте вашу мать! Слухай, що в цю суботу робиш? Та з сином на природу йдемо, будемо змія в повітря запускати. А ти? Та в принципі та ж програма. Їду тещу в аеропорт проводжати. Дама заходить в дуже дорогий магазин. Продавець каже: добрий день, дозвольте представити вам нову колекцію. Це ексклюзив. А вибачте, гроші у вас є? Ні. Ну і що ти приперлась? Ішла б на ринок. У мене карта. І знову добрий день. Допоможи мені, Господи, є таки нічого, жити нема на що, ні гривні в кишені. Голос з неба: не бреши, Ізя. Так що тепер, долари міняти чи що? Спіймали бандити мужика, занурюють його в воду і питають: гроші, бабло, коштовності є? Чоловік каже: та ні. І знову занурюють у воду і запитують: гроші, бабло, коштовності є? Чоловік: та ні, ні, немає. А вони знову його занурюють: гроші, бабло, коштовності є? Ну, чоловік не витримав. Блін, ви або довше тримайте, або глибше опускайте. Вода каламутна, ніфіга не видно.